Масаж для немовлят – це не просто приємна, а й корисна та потрібна процедура в руках спеціаліста, яка також є важливим елементом догляду батьків, що сприяє гармонійному розвитку їх малюка. Він допомагає розслабити м'язи, покращити рухливість в суглобах, знизити напругу в тілі і в цілому активізувати нервову та скелетно-м'язову систему, що сприяє кращому фізичному та інтелектуальному розвитку дитини. Лікар Андрій Прус працює не тільки з дорослими, але й з немовлятами, дітьми до 1 року та старшими. Лікувально-оздоровчий масаж з елементами ЛФК має такі переваги: стимуляція фізичного та психічного розвитку, а саме покращує координацію рухів, сприяє правильному формуванню опорно-рухового апарату, активізує нервову систему. Також позитивно впливає на покращення сну та емоційного стану вашої дитини. Отож, татусі та матусі, вибір за вами.